Ну що, друзі, доброго дня! Радий вас вітати на своєму YouTube-каналі підбору автомобілів. Мене звати Роман, це команда «Експерт Авто 24». Ми займаємось автопідбором по всій території України. Разові огляди, супроводи на авторинку, підбори автомобіля під ключ. Ось тут номер телефона. Також не забувайте, друзі, підписуватись на наш канал. Ваша підписка і ваша підтримка дуже важлива для нас. Пишемо коментарі, підписуємось і бажано також ставити лайки. Сьогодні ми знаходимося на найбільшому авторинку вживаних авто в місті Луцьк і будемо знімати для вас досить популярні автомобілі, яких тут є, в принципі, великий вибір. Ці автомобілі, які от з 3 метрів підходите до нього і бачите, що він однаковий у вас колір має, рівненькі зазорчики, от щось такі якісь свіжі надходження, які візуально плюс-мінус в гарному стані, які ми можемо рекомендувати хоча б для перегляду, не для підбору там і купівлі, а хоча б можна візуально підійти, подивитися, що він плюс-мінус в адекватному стані. Оці автомобілі сьогодні будемо вам показувати. Тому підпишіться на канал, поставте лайк і поїхали дивитись ціни на свіжі надходження. Так, перша машинка, яка попалася на нашому шляху, візуально досить непоганий паркетничок. Бачимо, що він у нас однаковий колір має, однакові зазори. Ну, такі плюс-мінус посічені фари, ну це, в принципі, таке. Це, можна сказати, розхідний матеріал. Знову ж таки, автомобіль їде по трасі, все, воно піскострується, тут сколи в нас будуть. Тим паче, це в нас автомобіль не новий 13-го року. Нічого тут критичного такого немає, але колір досить гарний. Дивіться, це в нас iX35, 13 рік, 187 тисяч пробіг. Він у нас має повний привід, 2 літра дизельний двигун. Його ціна 13 700. Ціна досить адекватна. Зараз, якщо походити по ринку в базарний день, ви знайдете ці автомобілі і по 19 тисяч доларів з пробігом там около 100 тисяч кілометрів. Знову ж таки, ціна конкретно не оправдана, 19 тисяч доларів, я рахую, це трошки багато. Так як можна подивитись якесь Санта-Фе вже в більш свіжішому поколінні за 19 тисяч доларів. З Кореї можна там пригнати, воно реально буде дешевше. Цей автомобіль у нас на легкосплавних ось таких 16 дисках. Він у нас вже на зимовій гумі, на лінзованій оптиці. Так, що в нас? Безключовий доступ є, механічна коробка, напівшкіряні сидіння, клімат, навігація, підігрів передніх сидінь, також підігрів задніх сидінь. І що? І в принципі все. Люку у нас нема. Допомога при спуску, датчики світла та датчики дощу. Кермо у нас оригінальне. В цілому непогані автомобілі. Якщо ви шукаєте автоматичну коробку, тут самий звичайний безпроблемний шестиступеневий гідротрансформатор, механічна коробка також тут вічна, ходить весь срок служби експлуатації цього автомобіля. Непогані паркетники, альтернативи знайти крайне важко. Тут непогані дизельні двигуни, як 1,7, так і 2,0, але більш ресурсний, звісно, буде 2-літровий дизель. Хочете дизельок, можна розглядати два варіанти. Хочете бензин, ну їх бензинових практично немає. Але там також є і турбовані, і GDI двигуни, і атмосферні двигуни. Але про них розказувати ми не будемо, тому що тут їх немає. Жодного автомобіля з бензиновим двигуном марки Kia, Hyundai ви тут не знайдете. Виключно дизеля або дивитись корейців старішого покоління, там 2008, 2007 там рік, можна знайти бензиновий двигун. Всі свіжі покоління йдуть у нас дизель.
Так, друзі, попався нам такий досить непоганий екземпляр. Домовлялися з вами, що будемо показувати вам лише свіженькі, гарненькі варіанти. Є ось такий B6. Знову ж таки, роки 2, а то й 3 ці автомобілі в підбір під ключ ми не беремо. Як бензин, так і дизель, знайти його живого крайне важко. Але дивіться, попався такий гарний варіант. Я не можу сказати, в якому він стані, але виглядає досить непогано. У нас лінзована оптика, гарний такий графітовий колір. Він у нас на ковпаках, на залізних дисках. Але дивіться, в нас тут 237 тисяч пробіг, 9 рік, 1,4, бензин, TSI двигун. Саха. Ви всі про нього чули, про нього всі розказують, що це такий супернадійний двигун. Але оці перші покоління TSI двигуна, вони такі трішки капризні, м'яко кажучи. Так, я думаю, вже всі ці проблеми до 2025 року були вирішені саме з цим двигуном. Вже поміняли в нас вкладиші, вирішили проблему з турбіною, замінили ланцюг 100% і, в принципі, можна буде їздити. Там є більш потужніші версії, де в нас іде турбіна з компресором, але, знову ж таки, то конкретно така ненадійна компоновка цього двигуна. Він їде досить класно, але ресурс його буде там в районі 150 тисяч кілометрів. Оцей 1.4, він трішки їздить, але він буде більш капризніший у вас до якості пального і до обслуговування. Буде дорожчий, ніж той самий 1.6 MPI двигун. Так, дивіться, 237 тисяч пробіг, у нас клімат, мультикермо, рідний пробіг, заявляє продавець. І 6499 його ціна. Так, давайте заглянемо в салон по цьому автомобілю. Що він у нас має? Дивіться, гарний такий текстильний салончик. Салони в B6 реально гарні і досить міцні. Так, у нас роздільна кліма, штатна мультимедіа і оригінальне мультифункціональне кермо. Кермо у нас не перешите, не фарбоване, датчик світла, датчик доща, також присутній круїз-контроль. 4 склопідйомничка, зеркала в нас з підігрівом і зеркала в нас складаються. Знайти такого B6, ну нереально, я не знаю. Але якщо хочете, можемо перевірити для вас будь-який автомобіль, який є на території України. Ось тут залишаю вам номер телефона. Можете подзвонити, проконсультуємо вас по будь-якому питанню, зв'язаному з автопідбором. За цими автомобілями просто стоїть черга. 32 дзвінка, кожну годину дзвонять і знайдіть мені Мегана 3 з адекватним пробігом хоча б около 200 тисяч кілометрів. Також забіжу наперед, скажу, що це крайне важка задача. Ці автомобілі проїжджають мінімум там 30-40 тисяч кілометрів в рік по Європі. Бувають винятки, але крайне рідко. Дивіться, Меган 3, 12 рік, 1,5 К9К, всіма любимий дизельний двигун. Ставився він на велику кількість автомобілів. Випускався він там з 2005 року по 2025, зараз вони також випускаються. Крайне надійний, безпроблемний дизельний двигун. Знову ж таки, якщо ви будете його якісно обслуговувати, заливати туди нормальну солярочку, ну і в принципі не забивати на обслуговування, на нормальну оливу, нормальні паливні фільтра, він ходити буде крайне довго. Дивіться, значить, цей автомобіль до нас приїхав, скоріше за все, з Нідерландів, має РДВ, тобто витяг з пробігом і якимись там технічними обслуговуваннями.
Так, дивіться, останній заїзд 25 рік, 8 місяць, 231 тисяча кілометрів. Скоріше за все, пробіг у нас підтверджений і 100%. Також там на тій оригінальній РДВшці є QR-код, ви можете його відсканувати і подивитись, який тут дійсно був пробіг. У нас гарний такий баклажановий колір на ковпаках цей автомобіль. Да? Ось такі ковпаки у нас під легкосплавні диски. І на зимовій гумі. Протектор у нас досить непоганий. Практично нова зимова гума Hankook. Так, безключового доступу нема, роздільна кліма є. Навігаційна система є, кермо у нас оригінальне, не фарбоване, не шите, датчики світла дощу, склопідйомники, шестиступенева коробка передач. Бувають вони різних модифікацій, ці двигуни, там 66 кВт і до 81 кВт, а саме 1,5 дизельок. Як зрозуміти по коробці передач, скільки у вас кіловат? Якщо у вас всередині п'ятиступенева коробка передач, то двигун у нас самий такий простенький на 66 кВт. Якщо у вас 6 передач, то вже потужність у вас буде трішки вища. Знову ж таки, економічний, досить непоганий на 66 кВт, але при можливості беріть на 81 кВт. Класний, топовий, їде він досить бодро по трасі і, в принципі, досить економічний. Цей автомобіль по трасі споживає в районі 5 літрів при швидкості 110-120 км на годину. Так, всіма любимий меганчик в кузові хетчбек із атмосферним 1,6 бензиновим двигуном. Досить непогана компоновочка, надійний безпроблемний чотирьохциліндровий двигун. В ремонті він буде коштувати в раза 4 дешевше, чим відремонтувати дизельний двигун або той самий бензиновий турбований 1,4, який встановлюється в нас на цих автомобілях. Це така золота середина, безпроблемний, його полюбляють абсолютно всі. Він досить економічний, в районі там 7,5 літрів буде споживати він пального. І одночасно він надійний. Також він атмосферний, на нього можна встановити газ. 6400 ціна, 185 тисяч оригінального пробігу нам заявляють, але знову ж таки жоден з сьогоднішніх автомобілів ми не рекомендуємо. Це виключно огляд цін. 2009 рік. І гарний такий темно-синій колір. На ковпаках базова комплектація, у нас навігації нема, круїз-контролю нема, 5 передач, також вони бувають шестиступеневі. І в нас звичайний кондиціонер. Кермо у нас трішки перешите, скоріше за все, воно у нас було звичайне таке пластмасове, поліуретанове. Зараз хоча б якийсь трошки вигляд має. І 4 склопідйомника у нас присутні на цьому автомобілі. На ковпаках на зимовій гумі. Є в нас туманка, оптика в нас звичайна. Непогана ціна, плюс якийсь торг там за 6 тисяч доларів, я думаю, досить непогана покупочка. Тим паче, якщо тут дійсно буде рідний пробіг 185 тисяч кілометрів. Так, дивіться, популярний паркетничок такий. Я не скажу, що він суперкомфортний, але це досить надійна позиція. Dacia Duster, також може бути Renault Duster. Це абсолютно однакова машина, просто залежить, звідки вона пригнана і де вона збиралася. Це досить непоганий автомобіль 10-го року, 1,6 такий же самий атмосферний двигун, який стоїть у нас на Меганчику третього покоління. Досить надійний, пробіга в нас нема. Є в нас номер телефона власника і ціна 7200. 7200, я рахую, це досить непогана ціна. Тим паче, якщо це в нас бензиновий двигун, пробіги на них були невеликі. Це такий не Не трасовий автомобіль, сильно великий кілометраж на ньому не накатували. Ну, це з практики я вам говорю, саме за цей автомобіль ми нічого не можемо сказати, який тут рідний пробіг. Але з практики паркетники — це така машинка або вихідного дня, або десь вони там працювали, можливо, скоріш за все, на якихось фірмах, десь на полях, десь на якихось логістичних компаніях, і накатували невеликий кілометраж. Це чисто моя така думка. Дивіться, він у нас на 16 легкосплавних дисках, на зимовій гумі. Гарний такий перламутровий чорний колір. І зацікавив він нас комплектацією і салоном. Салон у нас повністю шкіряний, п'ятиступка, кондиціонер і передні два склопідйомнички. Також у нас присутні. Ні, ззаді в нас не присутні. А, ні, ззаді також є. Цей автомобіль у нас на чотирьох склопідйомниках, дуже рідко воно попадається. Як правило, на цих авто ззаді в нас йдуть звичайні весла. Непогана позиція, бувають вони також з повним приводом і з переднім. Атмосферний економічний двигун, поставили на нього ззаді газик і поїхали кататися. Так, дивіться, яка попалась нам унікальна позиція в плані цінового діапазону на ці автомобілі. B8 Passat ми беремо від 18 тисяч доларів, крайне важко знайти його з меншим бюджетом. Тут попався нам ось такий на обліку B8 Passat Універсал, гарний коричневий колір. Ну, такі нештатні, <laughs> нестандартні легкосплавні ось такі диски у нас на зимовій гумі цей автомобіль. Ну, звісно, я б диски поміняв би відразу. Зацікавив він нас ціною 11 900, 267 тисяч пробіг. 1,6 дизельний двигун, механічна шестиступенева коробка передач, не фарбований 100%, клімат трьохзонний, електропакет, підігрів, шестиступка, 15-го року цей автомобіль. Знайти його з адекватним станом в цей бюджет крайне важко. Він у нас вже на обліку, як ви бачите. І по комплектації в нас механіка, запуск з кнопки, електростоянковий автохолд, така в нас допотопна навігаційна система, але, слава Богу, вона в нас є. Підігріви сидінь, двохзонний, точніше трьохзонний клімат-контроль. У нас оригінальне шкіряне мультифункціональне кермо і 4 склопідйомника має цей автомобіль. Датчики світла, дощу. Знайти його в такий бюджет крайне важка задача. Декілька днів назад дзвонив нам замовник, каже: "Роман, хочемо максимум не за всі гроші світу". Я кажу: "Який автомобіль?" B8 Passat. Попробуємо знайти, який бюджет. 13,5. Я відразу кажу, що знайти його живого крайне важко. А тут попався за 11 900, не фарбований, ну знову ж таки, треба перевіряти пробіг. Якщо тут дійсно адекватний пробіг, без проблем по паливній системі, у нас з форсунками, з турбіною і сажею все добре, то можна розглядати їх до покупки. Він у нас іде з ремінним приводом ГРМ, в обслуговуванні цей автомобіль досить недорогий, отак би я сказав. Комфортний, надійний, безпроблемний і економічний. По трасі він споживає в районі 4,5 літрів на 100 км при швидкості 120-130, так як це в нас двигун 1,6, така, можна сказати, малометражка, всі хочуть 2-літровий дизель, так як це великий такий універсал, але 2-літровий дизельок буде коштувати трішки більше. Ці автомобілі в підбір беремо від 18 тисяч доларів і вище. А тут попався ось така бюджеточка за 11 900. <laughs> Зараз Меган третій важко знайти в цей бюджет, а тут B8 Passat вже на обліку.
Так, досить популярний паркетничок. Зараз за них також дуже багато дзвінків, але знову ж таки, в основному це 1,5 дизельний двигун і механічна коробка передач. Тут все з точністю до наоборот. Тут дивіться, 2 літра дизель, надійний такий безпроблемний дизельний двигун, цепний привід ГРМ. Цей двигун встановлювався на дуже велику кількість саме такого комерційного транспорту. Він крайні надійний і ресурсний двигун. Це в нас Кашкай 2+, 11 рік, 12500 його ціна, і він в нас що, механіка чи автомат? З автоматичною коробкою передач. Автомат тут звичайний гідротрансформатор, лише з 2-літровим дизелем тут встановлюється звичайний гідротрансформатор. На всіх інших двигунах тут встановлюється коробочка варіатор. Крайні капризна, ненадійна, тяжко вона діагностується і, в принципі, на варіаторі не рекомендуємо автомобілі оцих таких старих років, це 11 рік, зараз у нас 25-й, 14 років цьому автомобільчику. На варіаторі, як правило, будуть проблеми. Як вирішуються ці проблеми тут на авторинку? Заганяється той варіатор на якесь СТО, роблять мінімальну адаптацію, щоб вона і проїхала 100 км, і потім у вас будуть пеньки, товчки, і заїжджайте на СТО і готуйте там 2000, 2500 тисячі доларів на ремонт того варіатора. Він у нас на легкосплавних гарних дисках, цей автомобіль, гума така собі, біленький колір, звичайний білий, не перламутр, безключовий доступ, шкіряний салон, повний привід, підігріви, навігація, клімат двохзонний, кермо у нас не перефарбоване, датчики світла дощу, 4 склопідйомника. Непогана позиція, надійні двигуни, надійні коробки передач, витривала ходова частина. В принципі, це така топова позиція, тим паче цей автомобіль у нас на українських номерах. Коли заїхав, не знаю, можете подивитись по автономерам, коли він заїхав і яка кількість була власників. Також досить цікаво, напишіть в коментарях ваші відповіді. Так, дивіться, це зараз така одна із самих популярних позицій на луцькому авторинку. Також по кількості дзвінків цей автомобіль займає як мінімум друге місце. Після третього Мегана, звісно. <laughs> Це Меганчик четвертого покоління. Знайти його крайне важко, їх трохи мало зараз. На них підняли розмитнення, також їх в Європі всі вигрібають. Ну, знайти його трішки складна задача. Якщо у вас є там бюджет від 14 до 17 тисяч, оце буде самий топ. Ну, звісно, такий 17 тисяч це можна знайти такому в Bose комплектації, в максимальній LED Pure Vision оптики, там, з круговими парктроніками і так далі. Але знову ж таки шукати прийдеться не один місяць, тому що їх тут по ринку буде 5 штук в базарний день. Дивіться, такий самий практичний в них такий синій перламутровий колір. Цей автомобіль у нас на ковпаках. Це відповідає про те, що він у нас в самій такій звичайній комплектації, але в нас хороша така зимова гума. 13 500 його ціна на старті, плюс 100% якийсь торг, 157 тисяч пробіг, 1,5 К9К. Так, перевіряємо ці автомобілі більш детально, тому що самі такі простенькі комплектації, може бути самий простий мотор на 66 кВт. <laughs> В принципі, він нічим не гірше. Дивіться, шестиступенева механіка, звичайний ручник, круїз-контроль присутній, навігація є, клімат двохзонний є. Датчики світла дощу, всі склопідйомнички. В принципі, все, текстильний салон. Зеркала у нас також складаються.
Така сама така простенька лайф комплектація. Парктроніки попереду, парктроніки позаду, гарний синій колір. Так, друзі, дякую за перегляд, до нових зустрічей. Але не спішимо перемикати. Зараз покажу автомобіль, який ми вже підібрали для наших замовників. Обслужили, оформили документацію і передали. Все, гарного дня, всім па-па. Один із самих популярних паркетників, який зараз можна знайти бюджетного сегменту, це Nissan Qashqai в кузові G10. Саме тут у нас встановлений 1,5 дизельний двигун, К9К, всіма любимий дизельний, надійний, безпроблемний двигун. Гарнющий баклажановий колір, досить рідко вони зустрічаються в такому кольорі. Максимальна ксенонова адаптивна оптика, акустика в нас Bose, комплектація в нас відповідно також Bose. Оригінальні легкосплавні диски, безключовий доступ, всі склопідйомники, шкіряний салон, шкіряне кермо, навігаційна система, підігрів передніх сидінь, є в нас також панорама, гарний стан, хороша комплектація, весь в оригінальному окрасі, 220 тисяч пробіг має цей автомобіль. Він у нас семимісний, ми його підібрали за послугою підбір авто під ключ, викупили, обслужили, оформили документи, сертифікат відповідності українським стандартам і договір купівлі-продажу, страховий полюс. І через годинку зараз будемо передавати цей автомобіль нашому замовнику. Шановні друзі, колеги і автолюбителі, ми підібрали ще один автомобіль для наших замовників за послугою підбір авто під ключ, прямо під дім з доставкою. У нас меганчик, друге покоління, весь в оригінальному окрасі, гарний такий червоненький колір, максимальна оптика, літня гума, легкосплавні диски. У нас безключовий доступ на всіх передніх, також задніх дверках. Це чистий 9 рік, 1,6 атмосферний бензиновий двигун. Екологія на місці, каталізатор на місці. По комплектації у нас все досить непогано. Такий шкіряний комбінований салончик, оригінальне кермо, датчики світла доща, круїз-контроль, старт-стоп, механічна п'ятиступка і однозонний клімат-контроль також присутній на цьому автомобілі. І пробіг, вдумайтесь, 114 тисяч кілометрів. Рідний, підтверджений на 100%. Цей автомобіль куплений на німецькому аукціоні, має одного власника з салону. Є декри, тюфи, підтвердження цього пробігу до моменту продажу його там на аукціоні. Хороший стан, хороша комплектація, 9 рік. Цей автомобіль викупили, обслужили, доставляємо в місто Полтаву для нашого замовника.